Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько п'ятдесяти семи тисяч семисот п'ятдесяти особин за добу п'ятсот п'ятдесят і поранено сто сімдесят три тисячі двісті п'ятдесят песиголовців за добу тисяча шістсот п'ятдесят танків дві тисячі триста шість одиниць за добу шістнадцять бойових броньованих машин чотири тисячі вісімсот вісімдесят одна одиниця за добу двадцять чотири артилерійських систем тисяча триста сімдесят вісім одиниць за добу дев'ять реактивних систем залпового вогню триста тридцять одна одиниця за добу одна засобів протиповітряної оборони сто сімдесят п'ять одиниць за добу три літаків двісті шістдесят одна одиниця за добу один гелікоптерів двісті двадцять чотири одиниці безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дев'ятсот сімдесят сім одиниць за добу сім крилатих ракет двісті сорок одна одиниця, кораблів катерів п'ятнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн три тисячі сімсот тридцять одиниць за добу дев'ятнадцять спеціальної техніки сто тридцять одна одиниця. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Краматорському та Донецькому напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!